Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні ми хочемо показати, як ми готуємо ліниві голубці. Ми любимо голубці, але часто, ну отак, знаєте, як захотілося, і от захотілося. Але звичайні голубці готувати трошки довго, тому ми готуємо ліниві голубці. Значить, для цього нам потрібен рис. Я беру зараз десь 1,5 стакана, можливо, навіть трошки більше вийшло. Потім фарш ми беремо, капустинка. Капустинка у мене от така навіть, бачите, обрізана. Якби ми готували звичайні голубці, то нам би вже така не підійшла. Зараз нам підходить така капустинка. І беру от дві цибулинки, дві морквинки. Можна більше, можна менше. Значить, що зараз я буду робити? Я відварю рис, я покришу, пошинкую капусту, натру моркву з цибулькою і можна обжарити, можна не обжарювати, як ви хочете. Значить, я зараз це все зроблю і ми продовжимо далі. Так, рис уже в нас зварився, капусту ми накришили. Ще я знайшла в морозилці, у мене було перчик заморожений. Ще для запаху буде класно. Так, моркву, цибулю ми натерли. Значить, зараз що ми зробимо? Ми перемішуємо фарш і рис. Заправляємо, солимо, перчимо. І можна туди яйця додати, щоб наші голубці не сильно розвалювалися. Значить, це те, що ми зараз робимо. Так, ми перемішали вже фарш, рис, посолили, поперчили, додали 2 яйця. І що ми робимо далі? Значить, у нас є капуста. Ми на дно кастрюлі виклали слой капусти. Просто без нічого виклали слой капусти. Потім ми беремо з нашого фаршу і ліпимо такі котлетки. Бачите, які в нас получаються? Хочете більші, робіть більші, хочете менші, робіть менші. Які вам більше подобаються. Значить, і ми отак от наліпили котлеток слой і виклали їх на капусту. Давай ще одненьку клади.
І я іще.
Так. І присипаємо знов нашою капустою. Ми присипали це все ще слоєм капусти. І тепер можемо посипати це морквою і цибулькою. Так от.
Мама, дуже
І посипаємо ще перчиком. Перчик він дасть аромат хороший нам. Так, ну і продовжуємо наступний слой ліпити голубців і викладати їх на капусту.
Ось так.
Дуже багато ще що.
Зараз дуже багато тільки.
Нормально. Думаю, будуть вкусні.
Да.
І я.
Я тоже.
Я захочу, наверное, 4 добавки.
Ага.
А я 5. Мама, я уже лежу.
Клади.
Тільки окуляри.
Кладіть їх близенько один до одного.
А я думаю, що я
А то не будуть вкусні. <laughs>
Саш, твоя рука тут мішає.
Де? Так, лишу. Пойдет.
Клади.
Ще не очень-то
Все, хватить.
Дуже багато.
ти ліпиш.
Опана.
Заканчиваем. Тісто заканчивается, кастрюля почти закончилась.
Да. Не будем уже їх робити.
Варить.
Варить.
Так.
Ай.
Що? Мама, мама, скажи всім. Привет, татуль. Та-та-та-та-та-та.
Я положу серединку. Бі-бі. Фарш бібікає.
Бібі. Що, мама, наверное, немає места вже.
І фарш закончився.
Да, фарш закончился.
Зараз я вигреблю.
Мити руки, мама. Мамі опять руки.
Руки мий, да. Саша, обшкреби добре з рук те, що осталось.
Де
Так, і ну, в кінці ми вже викладаємо все, що в нас залишилось наверх. Перець той, що залишився. Не переживайте, якщо воно буде трохи вилазить наверх. Воно зараз почне тушитися і
Ото ще трохи.
зменшиться.
Да.
Ну, не буде так багато всього.
Цибулька ото.
Веду два перчика.
Не ждеться, коли зваряться.
Так, не здесь. Будем есть.
Так, і висипаємо наверх капусту.
Може так. Щоб вас не було видно, так? Вот так. Вот и все. Все морку.
Так, зальємо ми це все молоком. Ви можете заливати водою. Ми зараз трошки молока, трошки води. І додамо трошки води ще. І можна тушити ставити.
Да.
Давай. Так, і
А дальше ти ще робиш?
трошки водички.
А вареники я що-то не хочу. Що?
Все. Так.
Що
Так, ну все. Значить, ми поставили тушитися. Я думаю, часок, і голубці будуть готові. Тепер залишилось саме складне – дочекатись, поки вони стушаться. Так, пройшла вже година, як тушаться наші голубці. Було б, звісно, добре, якби вони потушилися ще трошки, але тут уже вистроїлася черга з тарілками, тому ми більше чекати не будемо. З одного боку черга, з іншого боку черга прибігла. Значить, ми будемо накидати наші голубці.
А сметаною вони.
Так, ну, голубці наші готові. Як вам голубці?
Ой, як смачно!
Як смачно!
Артур, як голубці? Куці? Отакі голубці у нас вийшли. Такі. Якщо вам сподобались наші голубці, якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ви були з шумною сімейкою. Всім пока!
Пока!